Коротше, ми зараз будемо грати в гру.
Ядовита бум, бумчик. Ядовитий бумчик.
Ну, у нас нема желейок іншого виду, тому ми взяли такий бум.
А чого їх так мало?
Не знаю.
Ладно.
Та я тако порозкладаю всі салфетці.
Угу.
Так.
Чи не видно, так повністю треба. О.
Добре, да, ти перша.
Давай, хто перший? Добре. М. Є.
Є.
Добре, давай. Е...
Починай.
Ця.
Ні. Ця?
М-м.
Ой.
Оця.
Ні. Ця?
М-м. Ось ця.
Ні. Ця?
М-м. Оця.
Ні. Ця?
М-м. Оця.
Ні. Оця?
М-м. Оця.
Ні.
Бляха.
А ця?
М-м.
А якщо ми одну і ту саму вибрали?
М-м. Вже прикол. Оця.
Ні. Ця?
М-м. М-м. Оця.
Ні. Ця?
М-м. Оця.
Угу.
А я вибрала оцю. Ну, в мене зелений. А Ліза ніколи не дізнається. Може ще пограти у ті ядовиті желейки, отак роз... порозкладати їх.
У нас, коротше, я ще такі желейки. Теж так робимо.
Треба їх порвати, типу, на такі кубики.
Угу.
Дай тобі поможу.
Я думаю, нам цих смужок хватить.
Думаю, так. Бери сумочку собі. Ей.
Може, давай так і буде, нехай.
Як на прикол.
Отако, отако зробимо.
Тут треба більше, не буде хіба чотири.
Ну, то зараз все витягнемо тоді.
Давай поламаємо краще.
Та ні. Добре, давай тако на дві половини.
Угу.
Вони так ламаються шикарно взагалі.
Угу.
Я вибрала.
Я теж вибрала. Давай, починай.
Ця?
Ні. Ця.
Ні. Ця?
М-м. Ось ця.
Ні. Ця?
М-м. Оця.
Ні. Ця?
М-м. Блін. М, Оця.
Ні.
М-м.
Не одну і ту саму вибрала?
Ти оцю теж вибрала? Ми не домовлялися.
Ментальний зв'язок.